Доброго всім періоду доби. Весь світ театр, а люди в нім актори. Вільям Шекспір. Про що цей вислів? Що кожен з нас у своєму житті відіграє якусь роль. Дехто грає одну роль, дехто кілька за раз. І тут нічого дивного, нічого складного. Чим більше ролей ми граємо, тим більше ми люди для когось у цьому житті. Хтось вживається в цю роль і не може від неї відійти. Ну, наприклад, там образ якогось там героя кіношного Джеймса Бонда і так далі. А хтось може відійти і грати різні ролі в цьому житті. Від прибиральника до бізнесмена, від матері героїні до таємної агентки і так далі. Не обмежуйте себе, будьте.